Дівчата, всім привіт! Знімаю вільний марказит, як вчора і обіцяла. Прикраси всі ці я вже вам показувала в минулих попередніх відео. Але, знаєте, коли то замовлення, то вільна прикраса, не завжди дівчата концентрують на цьому увагу, і тому я зібрала все докупи, і сьогодні тільки вільні моделі. Що хотіла сказати, хто бажає, можемо ще щось додати до січневого замовлення. Я ще сьогодні-завтра можу щось скоригувати. Також, хто запитував якісь прорахунки на січень, і я вам не відписала, будь ласка, мені маякніть, бо ціни я отримала, можливо, когось могла пропустити. Дівчата, почну з ось таких двох прикрас: каблучка, бантик і сережки на гвіздках. Взагалі це не рідний комплект, але тематично сюди один одному вони личать, ці прикраси, тому пропоную разом. Каблучка в 9 американському розмірі, за штангенциркулем це 18,7. Ось артикули, вага каблучки 6,30, сережки 5,10. Дівчата, габарити і ціни буду одразу писати на екрані. Я швиденько для вас знімаю, собі нічого не виписувала, тому буду вже монтувати і записувати всі дані одночасно. Дуже так симпатично разом виглядає. Можна, звісно, взяти і окремо, але хто не хоче потім збирати комплект, беріть разом. Ціну пишу. Далі ось така класна каблучка з біло-синьою емаллю, розмір такий самий на 18,7. Вага 4,30, артикул 13,09. Хто захоче на повтор, то можливі інші кольори емалі. Лаконічно, нічого зайвого і вартість. Так, тепер, дівчата, ось такий неймовірний комплект. З ним сталася така прикра історія. Його, на жаль, виготовили не з тим камінчиком, який ми замовляли, це ми вже потім додивились, і він виходить у вільний продаж. Сюди ще є підвісочка в наявності, вона ідентична за розміром, але я її зараз швидко не знайшла. Кого цікавить, напишіть, я вам відправлю фото, можна з нею придбати або окремо. Дівчата, маленький такий дефіцитний розмір, 16,5. В основі чорний онікс, центральний камінець – це штучний танзаніт, а навколо нього мікс натуральних камінчиків. Тут у нас є рубін, гранат, цитрин, смарагд і сапфір. Так, і топазик бачу. Цікаве поєднання. Ми взагалі замовляли на білому перламутрі цей сет, але зробили ось так. Також дуже гарно, але не те, що ми хотіли, тому ми перезамовляємо, а цей у вільному продажі. Дивіться, сережки, вага 16,70, вони на омезі, тут іншого типу застібки не буває для цієї моделі, але сидять неперевершено. Вага каблучки 10,40. Повторюсь, підвіска така сама за розміром, плюс невеличке вушко. Небюджетний комплект, але тут дійсно є на що задивитись, придивитись. Пишу ціну на екрані.
Тепер, дівчата, комплект веретено, як ми його називаємо. Є в наявності одна каблучка в розмірі, зараз вам напишу на екрані, здається, на 19,5. Є сережки, є два варіанти на середню мочку і є ще одна пара на тоненьку. Ось таким коротеньким штифтом. І кілька підвісок. Все, в принципі, можна брати окремо, ціни буду окремо зазначати. Сережки за вагою 6,20. Вага підвіски близько 3 грам, ось таке вушко. Ще раз застібка в сережках. Гарний повсякденний комплект, але і не тільки. Марказити — це завжди так ефектно і цікаво. Габаритам і цінам також все пишу. Тепер ось такий розкішний фенікс з блакитним топазом у 18 розмірі. Вільна модель, 10-20 вага. Ну, тут взагалі коментарі зайві. Ця птичка, вона нереально красива, стильна. В комплект можна дозамовити брошку ідентичну. Величенький камінчик такий. У оці гранат ще є. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, є вільні ось ці класні каблучки, вушка з марказитами просто і ось такими квіточками. Тут розмір є 19 і 18,3. Дуже стильні. Артикул цієї моделі 816, вага близько 9 грам. Вони без комплекту, хто запитував, але вони такі, знаєте, і не потребують його самі по собі. Ціну прописую. Далі, дівчата, є два вільних ось таких комплектики з мікроперлами, 1053 артикул, сережки і підвіска. Сережки на англійській застібці, гарний варіант на подарунок. Вага комплекту десь 7 грам, легенький, вушко в підвісці, перлинки такі видовжені. Габарити і вартість також на екрані. Тепер, дівчата, кілька прикрас на розпродажі буде. В основному це модельки з лабрадорами. Я вам зараз розповім, чому. Я взагалі не дуже люблю замовлення на лабрадори, оскільки вони, ну, дуже часто приходять не такі, як ми просимо. Я взагалі, дівчата, сказала собі, що не буду більше брати замовлення на лабрадори, бо, ну, ви розумієте, що ціна для нас вона однакова, що на такий камінь, що, наприклад, буде повністю синій. А потім вони залишаються і треба ось з цим морочитись, їх розпродавати і так далі. Тому лабрадори, ті, хто замовляв, ми вам таки їх добудемо, ті, що треба, а нові замовлення вже тільки з наявності можна буде зробити по цим камінчикам.
Тому, будь ласка, не ображайтесь. Тепер ще раз про цю каблучку. 312 артикул, вага однієї майже 12 грам. Тут повний розмір. Іризація також гарна. Я б особисто таку носила, ніякої проблеми в цьому не вбачаю. Просто на фоні того, що іноді приходять яскраві камінці, дівчата кажуть, я таку не буду брати, але вона нічим не погана. Габарити і ціну акційну прописую на екрані. Далі така сама історія, моделька 349, 6,20 за вагою. Лабрадорчик також з частковою іризацією, ось так її збоку видно. Розмір 19,3, можна на 19, 19,5, хто як любить носити. І ще, до речі, буде десь пара сережок, але не в цьому відео, також з такою частковою невеличкою іризацією. І також на розпродажі зараз не змогла швидко знайти. Кого зацікавить, напишіть. Там менша за розміром моделька, я думаю, ви зрозуміли, про яку я. Акційну вартість цієї моделі також прописую. Ще, дівчата, на розпродажі ось ця розкішна брошка буде. Взагалі з нею все добре, ніяких проблем, просто вона не бюджетна, роблю на неї додаткову знижку. Я не люблю, коли лежать просто прикраси, це може бути розкішним подарунком комусь. Артикул 650, вага 32 грами. Така ось, хто це у нас, жар-птиця, пава, точно не скажу. На білому перламутрі. Це два в одному, брошка-підвіска. Дуже красива річ, габарити і ціну прописую. Тепер, дівчата, ось ці прекрасні каблучки також ще є в наявності. Цілих 4 штучки. Пишу розміри на екрані, які є. Артикул 197. Вага однієї виходить десь 7 грам, трошки менше. Дивіться, взагалі до цих каблучок ось цю модель ми часто беремо сережок, цього разу вони вільні, тільки чорні, але існує інший варіант сережок рідних, вони трошки інакші, також з таким перламутром за формою. І з білим кольором будуть вільні у січні такі сережки, я вже замовила. Хто забажає, надішлю вам фото моделі з каталогу і можемо забронювати. Також в інших кольорах можна замовити. А габарити і вартість каблучки прописую. Так, і ці сережки є дві вільних пари, 46 артикул. Вага однієї пари десь 10,60 на англійській застібці. До цих сережок також власна каблучка існує, але ми так ось об'єднали два комплекти, і мені здається, так трошки цікавіше виглядає. Габарити також із ціну прописую.
Тепер, дівчата, ось ця моделька також лишилась вільна, каблучка зі смарагдами, 16,05 артикул, вага 9,40. Хтось її запитував, але я вже не знайду. Якщо ще актуально, пишіть. 18 початковий розмір, тут є регулювання, дуже зручно. Сюди я також ось такі сережки пропонувала, непогано разом, лишились також вільні. За вагою 5,20, ось артикул на англійській застібці. До цієї каблучки рідних сережок не існує, тому можна щось обирати інше з каталогу, а до цих сережок каблучка також така доріжка може бути. Ціни прописую. Дівчата, ще з лабрадорчиками є дві вільні класних каблучки на середньому пальчику на 18,8 і на вказівному на 18 розмір, з іризацією гарненькою, цікавою, і в великому камінці, і в маленьких. Артикул 1851, вага десь 6,5 грам. Тут без марказитів моделька, ціну прописую. Тепер, дівчата, улюблені ваші доріжки. Розповідаю, що є сапфірна на розмір 18,7, а вага 3,5 грами. Камінці цього разу цієї партії більш сині, такі трошки насиченіші, ніж зазвичай, я б сказала. Ціну пишу. Тепер смарагдова, також в такому розмірі 18,7. З хризолітами тут трошечки більше 18,8. В принципі, вони всі в 9-му американському, але іноді є такі неточності. Тепер, дівчата, є ось така розкішна пара сережок виноград з Лондон Топазом, 7,70 за вагою, англійська застібка. Комплект може бути, але буде дуже небюджетний, оскільки це Лондон Топаз. Він дрібненький, не дешевий, а там у наборі великі камінчики, то і ціна буде відповідна. Але хто бажає, без проблем замовимо. Габарити і вартість прописую. Тепер, дівчата, є вільна пара гвіздків 1404 з гранатом. Вага навіть менше 2 грам, класичний гвіздок. До цієї модельки ми часто замовляємо каблучку схожу, я нещодавно зовсім показувала. Може також бути з будь-якими вставочками, ціна буде змінюватись. На гранати вартість прописую. Тепер, дівчата, по ось цим розкішним тиграм. Що у нас є? Одна вільна пара сережок і два браслети. Залишилось два розміри браслети, напишу на екрані, які саме. А вага браслету 20-21 грам, там в залежності від розміру. Вагу сережок також пропишу на екрані. Щось в мене сьогодні все не записане, нічого не бачу. На англійській застібці. В очах гранатики у тигрів. Вони такі м'якенькі.
До речі, в наступній посилочці буде по замовленню кольє таке ще, подивимось. Дуже-дуже красиво. Дивіться, як на руці буде браслет. Ціни на браслет трошечки відрізняються в залежності від розміру, і сережки також ціна на екрані. Дівчата, тепер є ось такий симпатичний комплектик з браслетом і гвіздками з натуральною бірюзою. Ось артикули. Браслет тут у невеличкому розмірі 16 см. І ось такі акуратні гвіздки. Вага всього грам 20, браслет 8,20. Застібка тут коробочка. Відрізняється від пресованої бірюзи кольором. Цей такий світліший, такий навіть ближче до амазоніту, я б так його назвала, але це натуральна бірюза. Такий гвіздочок. Ось так акуратно браслет на руці. І вартість. Далі, дівчата, ось така акуратна каблучка з марказитами, розмір майже 19, там 18,9 показує. 512 артикул, вага 3,20. Базова моделька, ціну пишу. Також, дівчата, лишились по одному хрестики з гранатом і хризолітом. Артикул 1336, вага одного десь 3,40. До них, до речі, можна брати ось ці кольєшки, ліхтарики. Є ось такі невеличкі, вони сюди пасуватимуть за розміром, але лишились там, здається, 40-45, далі їх роздивимось. Габарити і вартість хрестиків напишу на екрані. Тепер ось ці кольєшки в наявності, 559 артикул, є кілька розмірів наявності, прописую на екрані, які саме. Вага від 12 до 14 грам, невеличкий ланцюжок, ось такі тут ліхтарики, і ось це колечко також роз'ємне під кулончики, але враховуйте, що на невеличкі, ось під такі хрестики, якісь такі, знаєте, вушко було не дуже велике. Застібка карабін. По ціні відрізняється, і, до речі, ось ці кольє, вони ще за старими цінами, тому обов'язково забирайте. Із цієї серії ще є ось така одна моделька на 44 см в наявності, 19 грам за вагою. Система схожа, тут більше діаметр ланцюжку, трошечки більший, інші ліхтарики і більше ось це саме колечко під більші кулони. Або можна носити без кулонів, як просто кольєшку, дуже також гарно. Ціну прописую. Ще, дівчата, маю ось таку нереальну пару сережок з сапфіром, 1503 артикул, вага 6,40. Каблучка існує, нещодавно показувала, можна дозамовити. Англійська застібка. На кожен день ідеально. Ціну прописую.
І наприкінці, дівчата, кілька браслетів подивимось. Так, по-перше, ось такі квіточки, 530 артикул, вага 11,60, тут величенький, здається, розмір, щось по типу 20 см, на яку руку підходить, напишу на екрані. Застібка коробочка на руці і вартість. Тепер, дівчата, хвіст дракону, розкішний браслет, 428, 49 грам за вагою, по розміру також зазначаю. Модель не бюджетна, але ну, це річ, яку треба просто подивитись вживу, потримати в руках, щоб зрозуміти, яка вона нереальна. Браслет м'який, дуже класний, такий приємний навіть на дотик. Ось так на руці. І вартість прописую. Тепер моделька 418 вільна, 23,90 за вагою. Застібка коробочка. Ось так на руці. І ціна. А ще лишився ось такий класний браслетик з регулюванням розміру. Він підходить дійсно на будь-яку ручку. 889 артикул, вага 8,80. Тут ось такі квіточки. Зручно, просто нереально зручно самому собі вдягати. По ціні зазначаю. Ще, дівчатка, є один вільний дракон на шкірі скату, на чорній шкірі, 20 см, на руку десь 17 см, бо він такий жорсткенький. Застібка карабін. Можна в комплект взяти кулончик з драконом, є в наявності. На руці виглядатиме десь приблизно ось так. Ціну пишу. Дівчата, останні — це ось цей класний браслет з зірочкою і рубіном в розмірі L, на руку яку підходить, зазначаю на екрані. Артикул 434, 8,30 за вагою. Ось так він просто рухається і ви його одягаєте, тут ніяких спецзастібок. Жорстка основа. Якось так це все одягається. Акуратна моделька, ціну прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!